У Рівному під'їздом однієї з багатоповерхівок почав ширитися нестерпний сморід. На сполох забили сусіди, викликали правоохоронців. Вони і виявили у квартирі на сьомому поверсі труп чоловіка.
Ввечері позвонила, поліція приїхала відразу. Такі хороші поліціянти. Він зразу підійшов і каже: "Я чую запах".
На місце виклику виїхала слідчо-оперативна група.
За результатами огляду попередньо ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло чоловіка відправлено в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті.
Попередньо труп у квартирі пролежав кілька днів. Через це, розповідає сусідка, сморід буквально заполонив увесь під'їзд та просочився у інші квартири.
Є запах по всіх квартирах, пішов, він пішов вже по витяжці, по стояку. Люди витяжку заклеювали. Оце я навішую, сказали, мокрі тряпки, які водою змочую, уксусом, щоб трошки убрати запах, щоб він далі не йшов. Ну і на чердак вроді би повідкривали ці, щоб воно трошки сквозняком.
Сусідка Надія додає, мама померлого проживає за кордоном і вже кілька днів не могла зв'язатися з сином.
Мій сусід вийшов з тюрми 17 числа. Ще декілька днів я бачила його, як він ходив, там стукав все. Потім мені вже почала дзвонити його мама з Німеччини, щоб я пішла, подивилася, чи він дійсно в себе. Ну, я ж <laughs> не ходив він, я наглядала за квартирою все. І вже в понеділок ввечері ми з нею спілкувалися, і вона до мене каже, він навіть не бере трубки, не спілкується, грошей в нього немає. Щоб на харчування чи як там далі.
Наразі тривають слідчі дії. У свою чергу правоохоронці наголошують, у випадках, якщо відчувається неприємний трупний сморід, а сусіди не виходять на зв'язок, слід відразу телефонувати на 102.
Повідомте адресу, поверх, номер квартири, деталі ситуації, такі як запах, відсутність руху, закрита квартира. Очікуйте прибуття поліції та медиків. А у разі необхідності поліцейські залучать рятувальників або інші служби. Якщо факт смерті підтвердиться, поліцейські проведуть усі необхідні процесуальні дії.
Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.